Доброго дня всім, хто їздить на Гранд Сценіку, той добре знає на Сценіку, в кого хлібниця, що вона занизька. Що я зробив? Купив вісім гайок, чотири гайки під цю пластину, чорна пластина під хлібницею. Там довгі шпильки такі від заводу, то поставив під них гайки. Таким чином підняв на два з половиною сантиметра. А також під саму хлібницю, де кріпиться до пластини, я в моєму випадку я купив гайки два з половиною сантиметра завикше. В вашому випадку потрібно вимірювати, як вам буде добре. Чи два, чи сантиметр, чи три, чи п'ять. Ну і чотири болтика потрібно купити на п'ять. І в такому випадку от в мене стоїть обіді. І все добре. І обіді під низу, якби я не вийде. Ну, обіді з-під низу стоїть, влазить, тут ще десь сантиметр місця. Тільки є один мінус. Збоку там стоять ці пластинки. Вони не встануть, бо вони спираються в сидіння. І сидіння, коли їздить туди-сюди, їх витискає. Тому положив я їх під сидіння, і вони лежать до добрих часів. Тут гаєчки длинні. І з-під низу теж ця пластина відкрутив. Теж такі самі, по-моєму, може більше. Якраз стали. Все гуд. Десь на п'ять-шість сантиметрів я дернув подлокотник вгору. Тепер так комфортно. Мені було тут одного прикурювача замало. Що я зробив? Купив прикурювач. На цьому місці добре там є місце. Нижче не вийде. Нижче там ребро, якесь ребро, і воно не встане. А також лінійний виход ось зробив. Той, що ззаді магнітофону підключається і сюди виходить. Таким чином немає проводів від лінійного виходу. Коли потрібно, підключився. Коли не потрібно, воно не висить. Задні бризговики універсальні, м'ягенькі, резинові, як закріплені. Там далі є ребро, до якого кріпиться локер. Тута, тута йде. Ну ніхто ж не забороняв туди зашуршать длинні саморези. Тут, один тут і один саморез у мене стоїть прикручений до локера. Отак і висять. Вже рік і ще не відпали. Коврик перекинув со второго сценіка в третій. Ну, все як полагається, тільки отут чогось воно топорщиться, бо бортики є. Є бортики. Він топорщиться і лежить там до воздуховоду, точ-у-точ, як во второму.
Вернув назад. Тепер во втором, хто б поубирав би. Второй сценник. Тут, там рівно, тут рівно. О, як прикольно. А так, в принципі, розмір один в один, якраз до воздуховоду, що там, що там. Завжди питають, які чехли можна на Renault Scenic поставити. Ну, от в моєму випадку три роки їжджу на таких маєчках. А чому я їх вибрав? Тому що чехли не завжди становляться, де є столики. Тут, як бачимо, раз, і воно все добре. Так само з другої сторони. Как би і чехол. Да, трішки натягує. Але ті гумки спасають. Шторка багажника від другого гранда на третього гранда. Не входить по ширині. Хоча ячейки, оці ячейки, такі самі по розміру. Ось. Шторка Меган два. Тоже широка в третьому сценіку. Шторка Меган два в Сценік два. В Гранд Сценік. По, по посадочному один в один. Тут трошки, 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 як натягуєш, не хватає длини і узькувата. Трошки не такі кріплення.
Ну, можна закрутити винти, да?
Ну, да, ну можна тут врядити два самореза, і вона вискакувати не буде при желании. Є различие в чому? Тут, тут то вона цепляється, а ця сама фігня Мегана чуть длинніша, і вона у нас кругла во вторых сценіках, а там рівна. І, скоріше всього, що ляда не закриється. Ну, як варіант на переділку, в кого, в кого руки золоті, той може зробити. Легка доробка столика. Зламали діти пластмасове кріплення. Зробив таку пластину. Така пластина на двох закльопочках. І один, і другий столик.